Ростислав – доктор наук, зоолог, професійний мандрівник та виживальник з величезним стажем та військовим досвідом. У 2014 році він служив у Нацгвардії України та брав участь у бойових діях у Донецькій та Луганській областях. А одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії вступив на службу до ЗСУ.
Ми риємо вглуб яму на сантиметрів 25, і вода, яка є в болоті, відфільтрується сама природнім шляхом.
Тож завдання – викопати ямку і почекати, доки прийде вода.
Да.
Зі свого досвіду я знаю, що з річок, з боліт пити не можна, тому що тут є тварини, у них є фекалії. Відповідно, це паразити.
От до болота, ну, 100 метрів. У нас
Фекалії ніяк не пройдуть.
у нас пісочний фільтр 100-метровий, і через пісок відфільтрувалася глибинна торфова вода.
Я вже бачу в ямі вода, але вона така з піною.
Вона буде пахнути кореневищем, неприємна на смак трошки, тому що вона під деревом. Варто її відфільтрувати. Ми використаємо рукав твоєї рубашки, буде, я думаю, ідеально. Скільки зможемо, опустимо його, і він смокче нам води.
Друзі, все дуже просто. У нас нема лопати, щоб викопати велику яму, де збереться вода. Нема чашки, пляшки, черпачка, щоб якось її зібрати. Тому ми використовуємо одяг. Він вбирає воду, ми просто викручуємо його і маємо воду. Скуштуємо. Я такої води ще не пив.
Ну, як на смак?
Хочеться виплюнути, чесно кажучи. Пішов блювотний рефлекс. Тому що вона була вся така, як із болота. От інакше не назвеш. І все одно ця вода значно краща і безпечніша, ніж з болота. Тепер я тобі накрапаю. Дивіться, як багато. Дивіться.
Води ви зможете спокійно напитися.
Пий.
Очевидно. Клас. Ну, чуток специфічно.
Якщо вам доводиться пити воду з річки або з болота, у неї краще додати, якщо у вас, наприклад, є з собою йод або марганцівка, кілька кристалів марганцівки або крапнути йод, він уб'є мікроби. Якщо цього нема, доведеться пити. Коли це питання життя і смерті, вибору нема.